Моя свекруха завжди мала до мене претензії, так наче я і моя родина от спеціально в неї щось забирали. Вона так і подавала це, мовляв, добре, що у вас є, а я того не мала і мусила своїми руками це робити. Ми були винні в тому, що її чоловік пішов до іншої, а мої батьки й досі зберегли теплі стосунки, що перед нею грають виставу, що вона народилася в селі і мусила важко працювати, а моїм в місті все падало з неба, що батьки дали мені добру освіту, а вона своєму синові не могла дати, бо працювала в шкільній їдальні, що мої батьки справили весілля багате, а вона не дала нічого, бо все життя чесно пропрацювала. Що ми пішли жити в квартиру моєї бабусі, а вона з чоловіком роки по гуртожитках жила та всіх тарганів в лице знала. А далі вже переключилася особисто на мене, бо ж це Бог мене наділив зовнішністю, не те, що її. Ти, Остапе, казала вона чоловікові при мені, добре за жінкою пильнуй, бо такі можуть тобі добре лупу за комір трусити. Коли ж у нас на світ з'явився малюк, то вона багатозначно дивилася на дитину та на сина. Остапчику, в нашому роду таких не було. Я вся аж тряслася, але чоловік мене переконував не реагувати на материні слова. Вона така є, звикла, що все має бути по її.